В ніч на десяте червня Росія атакувала Україну, зокрема військові Р Ф вдарили по Нікопольщині з артилерії та дронами, повідомляє начальник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Пошкоджені чотири приватні будинки, дві господарські споруди, гараж, газони та лінія електропередач. За добу Росія у війні проти України втратила тисячу сто дев'яносто військових, повідомили в Генштабі. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять п'ятсот дев'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят військовослужбовців. У Житомирі двадцятивосьмирічний військовослужбовець дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади зустрів з пологового дружину з новонародженою донечкою. Це їхня друга дитина. Старший брат Максим також був присутній на виписці.
Максимка у нас з'явився три роки назад, три роки тому. Е, теж виконував завдання за призначенням. Тоді мене не вийшло приїхати на роділля Максимка, але цей раз, так як чергова відпустка, е, вийшло так, що е, зміг попасти на роди. Так, якраз дякувати Богу.
Зі своєю дружиною Руслан познайомився випадково, каже, кохання з першого погляду.
Е, познайомився в місті Житомир е, майже шість років тому, коли почав проходити службу у дев'яносто п'ятій десантно-штурмовій бригаді. Е, зустрілися в кафе. Ну, сподобалась дівчина. Підійшов, познайомився. І так, з тих пір все почалося.
Донечку назвали Софією, розповідає мама Ірина. Каже, одразу зрозуміла, що чекає на дівчинку.
Ну, я ще завчасно знала, що в мене буде дівчинка, навіть до УЗІ. Я всім говорила, що в мене буде дівчинка. Внутрішнє середовище підказує. Так само і за сином я теж знала, що це буде хлопчик. Досить така об'ємненька. <clears throat> Ростом п'ятдесят шість сантиметрів, а вага три шістсот сімдесят.
Руслан невдовзі повернеться на фронт, щоб пришвидшити перемогу, повернутися до сім'ї та виховати дітей у мирній країні.
Служу я в дев'яносто п'ятій бригаді майже шість років. Воюємо, можна сказати, якщо антитерористичні операції до цього були. І тепер під час ротації застав там війну за пару днів до звільнення, але судьба розпорядилась так, що ворог прийшов на нашу землю і прийняв рішення залишатися далі. І І боротися за нашу країну. Це заради цих дітей ми боремося. Там на захисті стоїмо нашої країни.
Волонтерка Наталія Циганчук допомагає військовослужбовцям юридичною та гуманітарною допомогою. Так і познайомилася з Русланом.
У нього були е, ну, певні запитання до юриста, і так як я входжу у волонтерську сотню юристів, він знайшов мене і е, захотів зустрітися. Ми зустрілися. От і після того ми почали з ним спілкуватися. Е, І коли почалася війна, от я почала писати всім військовим, з якими мала якісь знайомства, де вони, що вони, яка їм потрібна допомога. От Руслан вже тривалий час був на Сході, якраз тоді він вже був в боях. От, і написав, яка їм потрібна допомога. Почали збирати тут все, і в мене вже тридцять п'ять поїздок є на фронт, і відповідно і підрозділу Руслана я допомагала.
Також Наталія допомогла подружжю вступити до навчальних закладів, аби після перемоги Руслан міг зайняти керівну посаду, а Ірина стала фахівцем з юридичною освітою.
Він дуже сором'язливий, але хочу сказати, що він нагороджений самими великими відзнаками. Золотим хрестом його нагородив Залужний, і Умєров нагородив його хрестом доблесті. От, і це вказує на те, що наша Україна в надійних руках, що саме на таких, як Руслан, тримається наша Україна.
Іван Касивак, Олег Сіпоренко уцентріподій С Т В. Професійний футбольний клуб «Звягель» вперше за історію свого існування виходить в першу лігу чемпіонату України з футболу. восьмого червня «Звягель» зустрівся у поєдинку з футбольним клубом «Хуст» та, мінімально обігравши суперників з рахунком один нуль, виборов підвищення в класі і наступного сезону гратиме в першій лізі. Минулого тижня погода на Житомирщині була мінливою – сонце, дощі, зливи та град. Тож ми вирішили дізнатися в Житомирському обласному гідрометцентрі, що на нас чекає цього тижня.
Найближчий тиждень головним акцентом погоди буде нестійкість атмосфери. Тобто протягом всього тижня ми очікуємо короткочасні дощі, грози, місцями зливи з градом та шквалом подекуди п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду.
Разом з дощем прогнозується зниження температури повітря, каже синоптикиня.
Дещо понизиться температурний фон. Якщо сьогодні вночі у нас буде температура, нічна температура дев'ятнадцять-двадцять чотири, то надалі це буде одинадцять-шістнадцять градусів. Так само понизиться фон денних температур від двадцяти двадцяти п'яти градусів до вісімнадцяти двадцяти трьох градусів до кінця тижня.
Вітер змінюватиме свій напрямок від південно-західного до північно-східного, тому відчуємо, ну, прохолод, прохолодне буде повітря за рахунок зміни повітряних мас і те, що вітер зміниться на північно-східний. Дощі очікуємо протягом всього тижня. Це, ну, звичайні літні дощі, локальні дощі. Десь буде густо, десь буде пусто.
За словами Ганни, нестабільна погода може полегшити роботу рятувальникам, адже дощ знизив рівень пожежної небезпеки до другого класу. У вівторок, одинадцятого червня, максимальна температура вдень плюс двадцять чотири, вночі плюс вісімнадцять. Вологість повітря шістдесят відсотків, вітер західний зі швидкістю один і дев'ять метра за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, увечері можливий дощ.